Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на двадцять шосте травня двадцять п'ятого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає семірка кубків. Знаєте, багато пропозицій, багато можливостей. Будуєте повітряні замки, якісь певні ілюзії на майбутнє. Але для того, щоб не помилитися і не влипнути в якусь халепу, потрібно рішуче та обдумано обдумати кожну пропозицію. Тому що не всі ці пропозиції дійсно такі гарні, як здаються на перший погляд. Тому не літаємо в повітрі, не будуємо всяких там замків, ілюзій і так далі, а гарненько і ретельно все продумаємо, щоб уникнути негативних моментів та ситуацій. Тельці. В тельців принцеса жезлів. Принцеса жезлів, вона закликає вас до рішучості, до наполегливості, до серйозних та активних дій. Ви багато розказуєте, багато обіцяєте, багато чого на словах, а вам потрібно діяти рішуче, активно та наполегливо. Все в ваших руках для того, щоб вирішити багато проблем, багато незрозумілих ситуацій саме на свою користь. Тому вперед, нічого не бійтесь, все у вас обов'язково вдасться. Близнюки. Для близнюків туз пентаклів – гарна карта, яка віщує якісь гарні можливості, якісь пропозиції. Гарна подія, гарна пропозиція, яка в майбутньому дасть перспективу. І якщо скористаєтесь такою можливістю, то матимете результат. А якщо ні, то просто можете потім про це жалкувати і думати, а от така була можливість, така була пропозиція, а чого я це не зробив, а чого я те не зробив. Так що, коли виникають гарні моменти, коли доля повертається до вас гарною стороною, повертається до вас успіхом, то беріть все і в свої руки і дійте. Для вас досить гарний та перспективний день. І якщо ви все вірно зробите, то матимете результат. Раки. Імператриця. Карта говорить, що всі справи, які планувались, пройдуть просто на ура. Матимете результат як і в роботі, так і гарно проведете час із рідними та близькими та зможете зайнятися якимись домашніми справами. Також не забувайте порадувати себе чимось приємним, зробіть собі якусь покупку, яку давно хотіли, можливо, десь сходити на якісь процедури, масаж і так далі. Відпочити, розслабитися, отримати гарні позитивні емоції. Леви.
Для левів п'ятірка кубків, знаєте, поганий настрій, відчуття, що щось все робите не так. І те не так, постійно повертаєтесь до минулого, до минулих проблем, до минулих невдач. Вам постійно здається, що ви нічого не можете, що у вас нічого не вдається. Але якщо візьмете себе в руки, ви зрозумієте, що це не так. І зациклюючись на минулих проблемах, ви не можете йти вперед і досягати своєї мети, своєї цілі. Ви постійно зависаєте в тих негативних емоціях і притягуєте до себе ще більше тих негативних емоцій. Тому йдемо вперед, минуле залишаємо в минулим, а просто дивимося в своє майбутнє і досягаємо поставлених цілей. Тільки це дасть можливість отримати результат. А зациклювання на своїх проблемах і невдачах добавить додаткові проблеми та невдачі. Діви. У Діви старший аркан Ієрофант. Карта вам говорить, будьте чесні, будьте справедливі, не бійтесь відповідальності, не нехтуйте порадами. Якщо вас просять пораду, то обов'язково її надайте. Тим паче, що вона у вас обов'язково буде. Також ця карта говорить про підготовку до важливої події, можливо, свята, можливо, якоїсь покупки, можливо, якогось навчання. Але цей результат буде для вас гарним. Терези. Для Терезів принцеса мечів, конфліктність, якісь такі моменти, де можуть виникати спірні питання. В деяких моментах потрібно стримати себе, змовчати, щоб уникнути якихось незрозумілих моментів, якихось агресивних дій і тому подібне. Знаєте, ця карта говорить, що стримуючи свої емоції в цей день, ви зможете уникнути багато проблем. Тому стримуйте себе, і все у вас буде гарно та буде все добре. Захищайте себе, своїх рідних, своїх близьких, але конфліктних ситуацій потрібно уникнути. Скорпіонів. Скорпіонів старший аркан блазень. Планували одне, а буде все геть по-іншому. Ця карта говорить, що гарна можливість буде для відпочинку. Не варто займатися тими справами якимись новими, краще зайнятися поточними справами. А ще по можливості просто відпочити та відновити свої сили та енергію. Деякими моментами будете ви поводити себе як дитина, моментами навіть так само безвідповідально, але ви швидко візьмете себе в руки і виправите ситуацію. Стрільці. Для стрільців старший аркан Сонце – гарна карта, яка віщує гарні новини, успіх, реалізацію планів, важливі моменти з близькими та гарний відпочинок. Козироги. Для козирогів п'ятірка жезлів, конфліктні ситуації, ситуації, в яких будете активно обговорювати якісь події. Можливо, це будуть конфлікти, можливо, це просто важливе обговорення якоїсь події. Купувати чи не купувати.
Йти на якийсь тренінг чи не йти, активне обговорення якоїсь нової інформації і так далі. Можливо, якесь рішення будете з сім'єю приймати, але пам'ятайте, рішення гарне, яке дасть гарний результат, зможете прийняти колективно, не самотужки. Водолії. Для водоліїв вісімка кубків, гарні, знаєте, такі, скажімо так, події, в яких давно мали відбуватися в житті, але постійно відкладалися надалі. Назад постійно ви поверталися чомусь. Це карта змін, це карта серйозних рішень. І ви перед тим, як діяти, маєте вирішити, чого ви саме хочете. Це може бути зміна роботи, це може бути відносини розірвати, а навіть розпочнете нові. І ця карта може вказувати про зміну місця проживання і так далі. Але ви маєте ставити перед собою чітку ціль і тільки тоді до неї йти, не повертаючись назад. Також в цей день не варто витрачати зайвого. Рибки. Для рибок Верховна Жриця. Секрети, таємниці, які стануть, скоріш за все, явними. Також ця карта говорить, що варто прислухатись до своєї інтуїції, вона вас не підведе і направить до тих відповідей, які ви так давно шукали. Також обов'язково пам'ятайте, що ви не володієте всією інформацією, яка вам потрібна для успішної справи. Тому перед тим, як щось підписувати, щось обговорювати, комусь щось розповідайте, розповідати, обов'язково переконайтеся, що ви володієте всією інформацією і, і це все вам не нашкодить. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та успіхів! Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Гарного дня!